Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок, було дуже багато роботи. Дощі не давали нам висадити, нарешті ми висадились. тридцять першого травня досадили останніх цих чотири рядочка. Розсада була маленька, не переросла, я її не поливав, ну і ця остання. Тому не дуже важко було, тільки земля була мокра, було важкувато. Це в нас є Асвон чи Асвон. Зараз він у нас в такому стані. першого червня і другого червня провів дві обробки. Першу чарівником, трьохкомпонентним препаратом, другу плантафолом з калієм, фосфором та азотом. І сьогодні і вчора, вчора дощ зігнав. Сьогодні ми почали їх сапати. Роботи багато, робимо тільки ввечері, вдень на роботі. Тому я не знаю, за тиждень може зробимо. Поки зробимо перший круг, треба буде робити другий. Вчора були, у нас знову була гроза, в сусідньому селі був град, нас вроді оминув, але може бути ще, скоріш за все. Ну, сьогодні я проходжусь ось таким культиватором міжрядку, проходити важко. Земля дуже тверда, після грозів тих всіх асфальт. А там мої жінки працюють з сапами. Один ми вже зробили. Ось перші помідори, які ми садили, які попали під мороз, під град і під все інше. Це Солєроссо, воно страшне, вже трошки почало відходити. Але дуже страшне, я ще таких не мав ніколи помідорів, як в цьому році. Ось Чізенна, також вона дуже страшна, вона попала під це все неподобство. Так же само ка еска, також вона страшна, особливо тут вверху. Внизу туди ближче до лісу, там більше вологи, там трошки вже краще стало. Ну і ця вже, це вже нормально, вона була дуже страшна. Ну і Асвон, як завжди, цей саджений також в погану погоду. Але він уже цвіте, він вже відійшов, позеленів, да, є попалене листя, побите градом. Ну нічого, то все ерунда. І вже Асвон, який саджався в нормальну погоду останніх чотири прольота, цей вже зовсім гарний. Він вже прийнявся, вже змінив колір, вже зеленіє, починає пускати пасині, цвісти і так далі. Самі бачите, в якому стані ґрунт, ґрунт потріскався, асфальт. Тому важко їх обробляти. Мотокультиватора я не маю, не придбав, не бачу сенсу, я тільки раз ним зможу пройтись, далі вони розляжуться і я ним не зможу пройтись. Тому не бачу я сенсу в тому, мотоблок сюди не поміщається.
Мотоблок важкий. І ось останні, одні з останніх Асвона. Взагалі вже чудові. Вони вже майже не сині. Вже вони мені подобаються. Ну і це самі останні. Вони ще зелені, вони ще будуть тільки сині. Ну, можливо, і не будуть, вже тепло, зараз тридцять градусів. Самі гарні, також вони цвітуть. Все з ними в порядку. Їх навіть сапати ще не потрібно. Такі дороги я широкі полишав. Оприскував мотоблоком, оприскувачем, який я зробив, відео не зняв. Була наладка, було не до відео і взагалі я приїхав пізно, поспішав після роботи. Буде третя обробка, візьму штатив, можливо, щось зніму і розкажу. Оприскувач мені дуже сподобався. Дуже гарно він себе показав. Тому ось помер. Треба буде посадити ще щось, що в теплиці щось є. Хтось його схавав. Рядки по сто метрів. тридцять два рядка по сто метрів. В рядку приблизно двісті п'ятдесят корчів. В середньому десь до семи тисяч, біля семи тисяч, можливо. Плюс-мінус там. Точно не скажу. А, мій, між, моя міждурядна приспособа також саморобна. Колесо взяв з тачки, ручки від сівалки зняв, раму зварив. Такий ніж. Ось такий ніж. З диска скат зняв. Да, зараз трошки мокровато, він заліплюється, але воно не заважає. Коли сухо, взагалі супер, воно нікуди не тікає, йдеш рівненько. Коли земля не дуже тверда, ним дуже легко робити, але зараз важкувато. Тому якось так. Далі буде, буде кропка, буде все добре. Постараюсь зняти свій оприскувач, розказати про нього. Може, комусь сподобається, хтось захоче собі такого самого. Розкажу, скільки він коштує і що для цього потрібно. Всім дякую за увагу. Йду до праці. До побачення.